Не встигли врятувати. дев'яносторічний дідусь увечері середи сам зателефонував на сто один, повідомив про пожежу у його будинку. За десять хвилин за вказаною адресою рятувальники прибули. Проте старенького вже було не врятувати.
Після десятої вечора другого жовтня сусід збирався футбол дивитися, як у вікні будинку поруч побачив вогонь.
Сусіди почали дзвонити, от, ба- бачать у нього огонь, тут вікно по ту сторону. А вони кажуть, ми вже поїхали, він нам сам подзвонив.
На сто один дійсно зателефонував сам дев'яносторічний господар будинку. Він казав, що здихається, кликав на допомогу. Пожежна автівка виїхала чим скоріше, але врятувати старенького не вдалося. Його тіло знайшли у кімнаті із телефоном.
Багато диму було. Пожежа була в одній кімнаті, а дим розповсюдився по всій, е, по всьому будинку, і він задихнувся.
Інвалід, ветеран Великої Вітчизняної війни у свої дев'яносто, хоч і погано, але самостійно пересувався, вів здоровий спосіб життя, розповідали ті, хто його знав.
Що він учасник, його медалі скільки.
Ні, ні, не курив, він вів тверезий образ життя.
Ну, трошки на язик був, царство небесне, е, не очень, а так е, нормально.
Стався нещасний випадок, певні люди. Фахівці Лозівського відділу Державної служби надзвичайних ситуацій припускають, речі у кімнаті загорілися через електроприлад, який саме невідомо, але все на це вказує.
Даже от провода ще в розетці. Було включено якийсь електроприбор. І от цей електроприбор знаходився на тумбочці. На тумбочці було багато е, бумаги, яка, мабуть, загорілася, скоріше всього.
Це вже дев'яносто третя пожежа у цьому році і десята загибель. Торік цифри були меншими, а попереду ще зима. Із приходом холодів більше випадків пожеж, тому населення рятувальники просять бути обачними. Після нічних подій вранці четверга квартальна взялася шукати рідню старенького, просити допомоги у підприємства, на якому він працював.